Ну що, хлопці, всім привіт, з вами Дельфінич, і сьогодні у нас нове відео, новий формат, я би навіть так сказав, буде називатися він «Будні пабліка» або «Огляд ігор на пабліку». Що ми тут будемо з вами робити? Ми будемо просто слідкувати за звичайними іграми на пабліку, аналізувати їх, робити короткий огляд, тобто вони будуть тут не повні, а будуть тільки найкращі моменти, які ми з вами будемо просто сидіти, дивитися і обговорювати.
Є? Складні є тут? Нема. Хтось бажання годину кепнуть, а потім заїхати в тил Ніколі.
Strategic Command online.
Давайте почнемо зі списку. Бачимо за Канаду у нас на складних Брокера, Декати, кожного називати не буду, Стуса, Хенкіна КМД з кланом 4-5-0, Чума Бой, 33 Коджа і Лісник на гелікоптері.
Ясно, зрозумів, значить я маю бажання.
І, як завжди, бачимо десятку нерозподілених гравців, які чекають непонятно чого. На тій стороні бачимо Спама. Взяв він офіцера, не знаю, чи буде брати КМД, поки не бачу від його цієї ролі. Бачимо на техніки Бросів, також Азірова від клану Січ, двойка від Кота, від Слона тут четвірка, дев'ятка від Хаторі і дев'ятка від Шеркета Путь воїна. І так же само сидить десь однакова кількість у нас нерозподілених гравців, які поки не можуть визначитись, куди вони підуть. Ну, звичайно, в перший погляд ця сторона Канади виглядає посильніше, в першу чергу через те, що тут грають як мінімум два змагальних клана, хоч і не повні, але, ну, скажімо так, тут більш досвідчені гравці грають саме за Канаду, ніж за Русню.
Третью тут на третью точку сразу рвануть, закрепиться. Две заберете?
Тому, скоріш за все, моя особиста думка, що Канада виграє цю гру.
Хорошо, мужики?
А як буде насправді, побачимо. Я давайте так зроблю припущення, що буде перемога у 160 тікетів.
Рокер, зможеш збудуватися тут от на зірочках? А Ніколя? Рокер.
Там поставится? Что? На звездочки поставится?
На зірочках, да, от там збудуватись.
Хорошо.
А я закепю першу точку і об'їду і в тил Ніколі зайду. Головне кепнути кабука і втримати Ніколу.
Бачимо, що канадці у нас їдуть в сторону Габукая, в сторону Ніколи також атакують. І що цікаво, проти них також у Ніколу їде спам, і він буде ставити фобу прямо навпроти свого противника, тому ми побачимо доволі цікавий бій на Ніколі.
Долбень йобаний.
Так ти в прицепі, яке вікно?
А ти де?
А я подалі від тебе. Все правильно.
Ну давай.
Я поїду собі.
Дайте мені протитанкову міну, я йому зараз, блядь, в кабіну закину.
Угу.
Ну, звичайні переговори синяків тут. Хенкі кепає першу, ну, моя особиста думка, чи повинні взагалі клани кепати перші. Я коли граю на КМД, як правило, синяків
Связи, дельфін,
відправляю. Тому якось так.
Дельфін, дельфін, ти АФК?
Или койот можеш забрати. Там не надо челіку портить ігру. Типу, у мене екіпаж все одно немає, так поняв, можеш койот забирати. У мене все одно екіпажу нема. Просто не надо челіку портить ігру. Забирайте. Грайте.
Ну, тут у нас поїде саме третій сквад брокера. Ну, доволі цікаво. Бачимо, як дві тридцятки. А от екіпажі там більш досвідчені. Бачимо, як дві тридцятки у нас виїжджають на ворожий.
Можна закинути на кеп кабука, вже майже кепнув.
Ну, тут без шансів у них було. Просто розбирають вони тут синяків. Але Чумабой якимось чудом залишається живий за лахом. І чомусь тридцятки їх не добили. Ну, цікаво, чому.
Тихо, тихо, да, можна?
І вони за це поплатилися, отримують вони трубу від Аллаха.
А, понял.
Але просто ігнорять і їдуть далі. Ось тут цікава ситуація. Тут прям в тилу у нас висаджується третій склад в атаку на Ніколі, але в його в спині тут також висаджуються синяки і починається тут перестрілка між ними. І ці ще фобу тут втикають. Ой-ой, пішла труба.
І вибивають саплайки, вибивають саплайку сквад брокера. Доволі непогано, враховуючи, що дуже незручно для них піхота знаходиться. Але бачимо дві тридцятки, які рухалися в напрямку Авеліна. Але Хенко якимось чудом їх об'їжджає, що доволі цікаво. А що робить десятий? Десятий просто у нас стріляє
Supply в колледже затечу, там пока не вижу.
свою саплайку. І нахіра він це робить? Мені просто цікаво. Ну, найс допомога, трошки хлопці перепутали, походу.
This game is so you can see shit.
У нас тут уже техничка
Even enemy friendly marks.
Видно, там англічани якісь.
Сапун подвале. У нас БТР кроет.
Какая техника?
Ну, Хенкі дуже повезло, що він якось об'їхав і не попав на ті дві тридцятки.
Можно метку?
По-моему, свои расстреляли, блядь.
Брокер тільки зараз зрозумів, що по ньому стріляла своя піхота. А що <laughs> робить сьомий?
Шо, бывает врагам.
Ну, цікаве рішення. Тобто він приїхав, поставив фобу, злив саплайку.
Можно, пожалуйста, метку?
Але є стройка, чи буде він зараз хаб втикати, чи догадається сьомий зараз поставити тут хаб. Ну, біля його токсик, він вроді більш досвідчений, якщо що, повинен допомогти. Поки хлопці не спішать це робити.
Плюс-плюс.
Переходить перестрілка між синяками, я так розумію.
Так что, по БТРу инфа будет? Он же не
Але 11-й, я думаю, кепне, і тут проблем не буде. Знайшли все ж таки, бородач вирішив перевірити. Я думаю, знайде зараз рацію. Да, прекрасно він її бачить. Але по ньому тут відпрацьовує, тут під'їжджають дві тридцятки. Під'їжджають вони на Хаскілі з однією...
30.
Ой-ой-ой. Трошки не повезло. Хоча міг він добити насправді тридцятку слона.
Две тридцатки. Одна на беле, вторая приехала сейчас добивать.
А ось з другою він уже не впорався. Зрозуміло, броси його добивають. Але весь екіпаж тут, я так розумію, зараз добиває. Да, все ж таки труби добивають, і вийшов у нас розмін.
Мінус, да? Все, всі вмерли.
Седьмой. Тебя два там дай тридцатку. Две тридцатки.
Тим часом Хенкі у нас обходить з південного напрямка.
Еще одна была. Красавчик. Еще там еще была за ним.
Друга тридцятка уїхала.
Рисую. Вот так разменялись.
Хаб отметил на Николе.
Есть еще тридцатка где-то?
І заходять хлопці прямо на ворожу рацію. Доволі непоганий флангуючий удар зараз робить Хенкі. Скоріше за все, рація на Ніколі зараз впаде. Навряд чи синька від Русні зможе грамотно відреагувати. Чомусь у третього я не бачу раліпойнта у спаму. Ну, а тут бачимо перестрілки від синяків. Давайте подивимось. Мінус один, але залишається тут на другому поверсі хтось. Ну, чисто.
Кольт чисто?
Кольт каже чисто.
Кольт.
<laughs> Кольт там на своїй хвилі.
Та, блядь. Та ззаді у вас в домі ось сидить підар, блядь, убийте його.
Та ну ёб вашу мать.
<laughs> А Кольт стріляє.
Кольт, зачисти другий поверх повністю.
Я на Габуке тоже один.
Чисто, чисто.
Тут типічна ситуація на пабліку.
Та ніхуя не чисто, він тут був, блядь, я його бачу.
Все ж таки закривають, але не Кольт його закрив.
Все, вбив.
Тут іще весело у нас з VG також в другому поверсі сидить. Але чи виб'є його хтось, це велике питання. Ну, да, це є різниця між пабліком і змагальним складом, що тут є синяки, які навіть пів метра не почують ні калаш, ні емку, буде важко їм взагалі зі звуками працювати. Це про що я казав, Хенкі знімає ворожу рацію, хаб в блоці, і, скоріше за все, впаде вже зараз Нікола. Точніше, вона вже кепнута канадцями. Тут спам зустрічає Зейна. І зустрів, я так розумію, Хенкі, який намагався відразу на наступну точку, але тут Чапа в кусті сидить, закриває він спавна. І залишається дві точки у нас залишається у Русні. Доволі швидко гра йде. От це <laughs> єдиний плюс, напевно, паблік ігор, що дуже швидко тут проходять ігри і не затримується.
10-й, второй этаж. Пех один был. Слева от тебя.
Папі Стус, я так розумію, приїхали ставити атакуючу фобу. Трошки далеченько, як на мене, але краще, ніж нічого. На радіо тим часом у Русні нема ні фоби, ні хаба.
Є тільки rally point, який вони поставили в центрі. Ну, таке собі рішення. Ой-ой-ой.
Yes, братан, сори. Сейчас подниму.
<laughs> Що це було?
Я в дефі ніколи ти не стоїш, хорошо?
Ти заклав на нашу суплайку і вбив мого медика. Чапа, в тебе все добре?
Ёбаный в рот, блядь. Я ебу, блядь. У меня, блядь, где эта сишка ебаная?
Бля, я засняв. <laughs> Сука. <laughs> Бля, я хуею.
Не могу, не могу открыть.
Блядь, сука.
Вже й не треба.
Чтобы вы понимали, я просто карту <laughs> открыл на другой стороне, отвечаю, пацаны.
Помазание пришло!
Я ебу.
Господь спустился с небес!
Это просто пизда.
Ну все, Чапа, попадеш на будні пабліка в перший відос, бля.
Это просто. Вы, пацаны, вы ничего не видели, пожалуйста.
Ні-ні-ні, це не все відос піде все. Я засняв, дякую за контент.
Ще поможу живу.
Ну це, конечно, ржака просто була. Білі у нас тут пуше squad
Да, мінус.
спама. Тут пастор у нас один щось бігає, незрозуміло, що робить. Зрозуміло, що їх тут просто зараз перекюєшать всіх. І, скоріше за все, Radio Station також паде. Я навіть не знаю, що тут Русні може допомогти.
БТР приехал.
Да, хлопці, якщо вам подобається такий формат, ставте, будь ласка, лайки, підтримуйте контент україномовний в скваді, це дуже важливо. Ну і пишіть, можливо, які би ви хотіли бачити покращення, чи, можливо, які зміни в цьому форматі. Тим часом кепає вже, канадці кепають на Radio Station, але тут у нас КМД. КМД, до речі, чомусь спам не взяв, а взяв... Хто у нас взяв КМД? Путь воїна взяв. І він заходить на Ніколу. Але чи встигає він робити подвійний забіл, ну не знаю. Велике питання насправді. Не така ж велика, ну склад його буде один заходити. Мені здається, ну не факт, що зробить. Навіть якщо зробить подвійний, то для канадців це не також страшно. Тому що є кого заводити, є спавни і є можливість повертати цю точку, і хлопці якось її не дуже спішать.
Взял, все, зашибись, проходим.
Бачимо типічну оборону від синяків. Зажатися в одній будівлі, построїти суперфобу і закопатися. Ой, боже, <laughs> як ця атака? А тепер дивимося, як у нас атакує Русня.
О, лісник, а ти зможеш на тігр залетіти?
Чотири людини друг другу стріляють підари в спину.
Наверное, да? Где?
Ну, це все жах.
Давай прям в Radio Station.
Дуже низький рівень гри і насправді перестріляти тут піхоту, ну прям дуже легко можна.
Я вот прям в Radio Station в домике. Я вот прям тут приехал.
Граната через забор.
Давай. Дай.
Пішла він.
<laughs>
Медик лежить, лежить.
Тут заходять, заходять.
Да, він і вапнувся.
Ну, втримали. Але Ігор зайшов на другий поверх.
На другому поверсі, на другому поверсі. Перший, другий поверх.
На моем трупе еще есть один.
Це я.
Перший, другий поверх.
Буду зараз його намагатися знайти. Соло тут уже готовий.
Медик лежить?
Кольт майже по ньому попав.
Хотя, actually, а ти зможеш нас забрати?
А ты хотел, чтобы я по приколу просто сел?
Не сів, ми за тебе загрузились і полетіли на нас.
Розмін, в принципі, подвійний забіл вони не встигають.
33 хаби на ту точку є. Не бачу сенсу ще будуватися.
А що у нас по Аніві? По Аніві. Ну, там, здається, спам поїхав, ставиться на останній. Ні, там п'ятий, здається, ставить їм фобу хаб на останній точці.
Тут МТЛБ.
Але тим часом Хенкі запросив уже віртушку і, скоріш за все, буде забирати тут зараз лісник Хенкі.
На таран іду.
Ой-ой-ой, КРБ йшов на таран, але трошки не впорався з керуванням.
Ти його перегнув.
Але я думав, в дерево, да, в дерево він вріжеться, але трохи в нього не вийшло.
Блін, він засейвився.
Він робить розвороти, буде зараз намагатися, я так розумію, повторно зробити удар. Давайте за цим подивимося. Ні, просто, напевно, чи буде врізатися? Цікаво. Чи буде брати на таран? Починають по ньому відпрацьовувати, я так розумію, кулеметники. І тим часом Хенкі полетів, а QRB все це контролює. І зараз буде брати на таран. Оце вже цікаво. Давайте збільшуємо швидкість. Тут у нас прямо пілот Камікадзе намагається наздогнати Хенкі.
Так, у нас повітряні бої, нам потрібні ППО.
Але лісник також не самий такий, знаєте, нубовий пілот, і його спіймати, наздогнати не також легко буде. Ну, дуже небезпечно, і тут вже дуже багато ворожої піхоти. Лісник, скоріше за все, їх зараз Посадять, напевно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як небезпечно. Ну це прям, знаєте, Голлівуд пішов. Пішов у нас Голлівуд. Намагається QRB наздогнати лісника. Лісник поняв, що висадка вже не вдалася. Продовжується рух.
Подождите, я сейчас отправлю карту на 3 зайду.
<laughs> Бісить нас на вертушки. Фанлайс пише, але QRB іншої думки. Ой-ой-ой, Чуба він уже не витримав такого напруження, просто випригує він з гелікоптера. Ну, знаєте, перша гра рандомна, от я запустив, і, в принципі, воно цікаво, дуже цікаво, воно насправді проходить. Намагається QRB наздогнати Фанлайса і Хенкі, але поки у нього це не виходить. Робить дуже серйозний розворот тут лісник. Буде він робити висадку, але QRB буде брати на таран. Але там є досвідчені гравці, які зараз можуть з труби. Да, напевно, з труби зараз буде спробувати знищувати QRB. QRB дав інфу, і все ж таки Хенкі ставить фобу з хабом. Пішла вигрузка, і, в принципі, лісник впорався зі своїм завданням, хоч і QRB тут повністю передав інфу по фобі хабам, і зараз їх будуть, скоріш за все, зустрічати тут. Але поки тут були оці, знаєте, маневри, то у нас сьомий просто пішки прийшов з півночі на Нєву. І доволі цікаву ситуацію апнули, і що, ну, саме головне, що вони зробили, вони відтягнули піхоту на північ. І Хенкі зараз, в принципі, може майже без проблем заходити. Єдине, їм треба щось придумати з QRB, бо це якось несерйозно. Невже у них труб взагалі немає? Білі, вроді, труба, ні? Да, білі труба, але чомусь немає спроб попасти. При тому, що QRB доволі довгий час зависає в повітрі. Ні, все ж таки QRB відлітає по ходу. Хенкі вже ставить хаб агресивний, ну все робить по дефолту. Тут молодці, лісники, Хенкі, все правильно роблять. Зараз будуть заходити в точку і, мені здається, будуть починати кепать, але тут четвертий склад, це Азіров. Він, я так розумію, отримав інфу від гелікоптера і зараз буде намагатися цю фобу з хабом знищити. Тим паче він прекрасно чує лісника, який поремонтував віртушку і зараз буде відлітати.
Типа, десь залишитись ніхто не захотів.
Ну, ты же понимаешь, как все смотрят, как старший делал.
Я пішов в атаку? Я пішов в атаку.
Брокер, треба на деф повернутись. Дуже багато зайшло.
Ну, є шанси на подвійний забіл, а тим часом канадці, да, зайшли на радіо.
И у вас очень много фоб осталось в тылу, которые, блядь, скопали.
Хай копають. Геймплей їбейший. Тут один шеврон.
Понял.
Да, зайшла тут якась кількість піхоти, але насправді Стос правильно говорить, тут не також їх багато, і якщо там іще тут 5 людей заспавнити, ну, шостий ралік, ну, в принципі, в 103 повертається, в принципі, цих сил повинно бути достатньо від брокера, щоб втримати цю атаку.
Ну все, може йти, я з тобою.
Сплайка помічена на радіостейшн.
Не треба.
Приблизно.
Ну, велика, велика кількість тут канадців, і, в принципі, якщо зараз вони розберуться, Хенкі зможе розібратися з ворожою тридцяткою, то він почне, я думаю, кепати точку, бо там не така ж велика кількість русні.
На Аніві тридцятка в хабі, тому піднімайте труби, димиться, пробуйте вибити.
І починає, да, це про що я говорив, починає кепати Хенкі точку. Тридцятка, я так розумію, отримала трубу, буде вона зараз від'їжджати. Чи вона об'їжджає, а вона об'їжджає Жебу і Бородача. Це блок хаба, до речі, рацію поки Синька не знайшла.
Все забираем они.
Да, тут вибили і Бородача, і Жебу, і тридцятку заїжджає. Тут треба реально подумати над тим, щоб Хенкі переставляти ралік, тому що хаб розблочити буде дуже важко. Да, взагалі нікого не залишається, 5 шевронів повинно бути у Хенкі. І що саме страшне, на захід у нас ось на цьому хабу, да, йде зараз розріз, але на цей хаб уже підходить у нас чи повзе діг. І він в будь-який момент, ну, повинен він інфу передати, да, є точна мітка на хаб. І кот уже заходить, але червень був готовий до цього з сіром. І закривають вони кота на пуші.
А що у нас на радіо? Давайте швиденько подивимось. На радіо дуже великі сили зараз кидає русня, щоб спробувати цю точку закепати. І Стусу там з третім дуже важко її тримати, але вони тримають. Вони тримають і дають час Хенкі для кепу.
Быстрее разбираем, сколько патронов.
Спам починає працювати. Але відразу вже тут тройка подавляє, да? Наскільки важливо працювати в команді, тому що коли по тобі стріляє один, навіть якщо він тебе закриває, зразу команда за тебе повинна заступитися і закрити. І з вами зараз буде дуже важко, прекрасно розуміють вони, звідки була стрільба, спам дає гранату, але нікого вона не зацепила, і Пепа зараз повинен його закривати. Да, закривають. В самі точки пішов кеп, але здається мені, що вони не встигають. Не встигають вони зробити двойний забіл, не така ж велика кількість піхоти тут на радіо зайшла. І, скоріш за все, Хенкі кепне, тим паче тут зайшов Апрікон, дав мінус 3. Кеп ще менше почав іти. Якщо він ще UA закриє, а він може закрити, ні, не бачу поки. Але він прекрасно чув калаш по ліву руку від себе, повинен був чути. А по кому стріляє, мені цікаво, Сочеля. Апрікон дуже важливий дає кіл, але кеп іде і, можливо, в принципі, ні, не буде, скоріш за все, двойного. Хоча у Хенкі, да, кепає та Ніва, і ці GG. GG перемагають канадці. Я казав скільки, в 160, но бачите, я помилився, в 300 тікетів перемагають. Не очікував, що вони прям до мене їх принесуть, але грамотна гра від Хенкі, добрі фоби, хаби, да, все добре було зі спавнами, і це дало якби свої результати. Якщо вам такий цікавий формат, хлопці, натикайте лайків або напишіть, що треба змінити, щоб стало цікавіше. Чи потрібно взагалі робити записи чи стріми таких паблік ігор, да, мені ваша думка дуже важлива. Пішов тікет бліт, і 60 секунд у нас залишається, і хлопці вже чекають наступну карту, а наступна карта — це у нас городок Тісі.
Они под конец на фобу и хаб переключились. Проебали точку.
Так, я тебе боюсь.
Але шанси на подвійний забіл був у них. Там буквально у них секунд 10 не вистачило.
Не треба. От.
Ты меня боишься?
Да, тебе дуже сильно боюсь.
Ты шо, ну это понял, один раз такое было.
<laughs>
То, что ты видел. И за такого не было никогда.
Ну, Чапу, це точно попаде, скажімо так, в ефір.
Просто в оправдание, понял, кто-то отметил вражескую саплайку, у меня на карте это меня приблизил. Бля, я подхожу, смотрю саплайка, думаю, я ебу сюда нахуй.
Easy. Победа.
Це було чудово.
Пацаны, соло.
Конечная, блядь. А ну, а ну, а ну, ну это ж другое дело.
GG, GG, хлопці.